Мене звати Віктор Пилипенко. На війні я провів більш ніж півтора року в лавах добровольчого батальйону «Донбас». Був санінструктором та гранатометником. От я є відкритий гей. Кожен підрозділ – це окрема своя, да, сім'я, братство. У когось там молодь одна зібралася, яка прогресивно дивиться на речі, у когось радянські більше люди. В такому колективі вже важче, да, признатись. Я гей, так? Навіть не говорячи про свою орієнтацію, там, да, я себе нормально почував, ну, в своєму добровольчому батальйоні серед побратимів, виконував свої бойові обов'язки наряду з іншими, не був нічим не гірший, нічим не кращий інших. Тоді ще я про це навіть і не думав. Про такий камінг-аут, ну, мені було би якось стрьомно. Не страшно, а є таке поняття стрьомно, да? Тобто, ну, для чого це? Я сам собі ще тоді не розумів. Та? Хоча було би здорово, якби всі довкола сприймали це просто і нормально, як норму. Мама написала мені там повідомлення: шок минув, я, <laughs> я все одно тебе люблю таким, яким ти є, все нормально. Донбасівці, мої хлопці, підтримали мене, це дуже приємно. Ми були тут, називається виставка. Художник Антон Шебетко її відкрив. Тема табуйована, ЛГБТ в армії, перша в своєму роді. Да. Я дуже надіюсь, що вона каталізує відповідний діалог, вона вже його каталізувала в головах наших людей, для того, щоб ми стали більш європейськими і більше дбали про права людини. У мене прадід підполковник, який пройшов Другу світову. Дід у мене військовий льотчик був, так, літав на мігах. На військових я завжди дивився з повагою. Армія для мене завжди була чимось, якась ініціація, щось, ну, посвята у доросле життя. Найстрашніше втрачати побратимів, коли земля, будівлі, цегла довкола все розривається, летить, як у якихось сраних фільмах про В'єтнам. От, і тобі по рації передають, що там-то і там-то поранений, так? І ти до нього маєш летіти. Я повернувся з війни, я побачив, як розганяють восьмоберезневий марш феміністок. Здорові бики, бикота починає ганятись за дівчатками. Ну, що це таке? І тут же до мене приїздить друг, і він мені розповідає, що у них дефіцит особового складу. Тому що люди, які хоч люблять воювати, не прийшли у армію. Да? А вони вирішили обрати для себе легший шлях – бити геїв і феміністок. Праворадикалам нав'язали Шаблонне мислення, у них, можливо, і не було свого власного ставлення до теми ЛГБТ доти, доки їм її не вклали в голову. Тут дуже важливо спілкуватися. Я розумію, от вони ставляться там до звичайних геїв, які, наприклад, не пішли на війну зверхньо, тому що хтось із них був на війні. Та? Але коли, от, наприклад, перед ними постану я, людина, яка пройшла через війну, і скажу: чувак, ну ми ж рівні насправді, то ці люди пройдуть якесь переосмислення. От, і це дуже важливо. Так відбувається суспільна еволюція. Мені дуже прикро, коли в цивільному житті хтось висловлюється негативно про військових. Мені недавно там колега один сказав: твої друзі погибали зря, що мене дуже образило. Є такі люди, які відкрито заявляють про свої політичні погляди, там русофільські, наприклад, так, там, говорять там, про те, що до війни насправді довів Майдан. Це, це дуже ранить. Всі люблять бути суддями, всі люблять звинувачувати, а от розуміти насправді не так багато людей вміє.